Ого-го, підвал. А де то ми знаходимося? Тихенько. Зараз ідем, ідем і чуєм. Іди звідси, мужик. Іди геть звідси, мужик. Йо. Отак ходив сталкер по зоні, стільки всього пройшов, пережив, а згризли його тушкани. В якомусь старому підвалі. Що відбувається, Вітя Болт? Це сно... снорк? Йой. О, комбінезон зоря! Але що це за звуки на секундочку? Та якби я тако в житті зайшов в таке приміщення і чув би такі звуки, я б так не шарився. Я би вже біг звідси. Це що, просто артефакт? Man! Це артефакт так шумить? Біфштекс! То це артефакт так шумів? А що таке? Класно. Розробники поправили, як могли, називається. Хто закрив двері, їх не пустив, чи що? Я не знаю, чи вам чути цей фон, але він дико нагнітає. Man.